And roll music, any old way you choose it. It's got a backbeat, you can't lose it. Any old time you use it. Gotta be rock roll music if you wanna dance with me.
Немов поклала ти мені на груди долоні теплі, і спинилось все. І почуття, і спогади, і люди, і мертвий лист, що хвилями несе.
Київ, Михайлівський провулок, будинок дванадцять, квартира двадцять чотири. Безсонне віконце шостого поверху лишить, наче завелика зірка, яка майже впала, але якимсь дивом зачепилась за край даху. Там зовсім не по-цвітаївськи, не п'ють вина, не обіймаються. Там горить стара лампа, а не свічі. Там біль, туга і самотня жінка видатного українського поета, короля рим і образів Ганна Коваленко. Вже зібрані речі, а головне маленький блокнотик, рукопис зимовий у Києві. Вона відвезе його до Німеччини, потім переправить за океан до далекого Нью-Йорку. Але зараз, опівночі, до польського Львову. Вже б'є годинник, вже час. А десь далеко на Соловках, у таборі, захочучись від туберкульозного кашлю, помирає її чоловік. Але до цього ще далеко, ще багато буде радощів, суму. А поки в слобідці Кантемирівка Богучарівського повіту Воронезької губернії справжня українська сніжна зима. двадцять шосте грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. В родині дрібного торгівця народжується дитина, яку називають Євгеном, Євгеном Плужником.
Іде весна за весною, тане сніг. Євген Плужник поступає до Воронезької гімназії, але, на жаль, закінчити йому її не вдалося. Виною тому участь у політичних гуртках, доля усієї розумної молоді двадцятих, яка, на жаль, відкривала далекі, але зовсім небажані горизонти Сибіру. Євген Плужник не занепадає духом. Він виїжджає до Києва. Але, на жаль, вулицями матері городов русских вже блукає громадянська війна. Євген Плужник повертається додому. Жити, вболівати, писати.
Потім всі ці спогади увійдуть у першу збірку поета «Дні». А в душі Євгена з цього часу і до самої смерті, немов на осінньому небі, будуть кружляти зграї круків. Біль, розпука, смерть. Мертвий я, це добре, ясно відаю, та і як, скажи, себе одуриш? А проте живу, журюсь, обідаю, о, болить мені єдина. Чуєш? В тисяча дев'ятсот двадцять першому році Євген вступає до Київського музично-драматичного інституту імені Лисенка. Знов не закінчує. Віднині він обирає собі єдину дорогу. Починає професійно займатися літературою. Через три роки у світ виходить збірка «Дні», в якій вперше постають вірні подруги поета – утома, іронія, самотність. Дні, який це музей дрібниць! А дрібницями цими часто було життя себе та своїх близьких, що постійно знаходилось то під загрозою війн, а то й у міцних обіймах залізної руки радянської влади. Леонід Череватенко згадував, що Плужник постійно бігав до репродуктора, що висів на розі вулиць, і слухав про нові й нові арешти. Повертаючись додому, він важко, з болем шуткував. Іронія була його найпершою зброєю. І незважаючи на те, що поета називали атеїстом, крізь усі його вірші лице Бога-Творця, Учителя, Спасителя. І ліричний герой – християнин, натомлений шляхом до Господа, самотній на цьому шляху.
Книга книг виринає зі сторінок заповіддю «Не убий, не убий, не убий», адже у війні немає винуватих, немає ні своїх, ні ворогів. Згадує Євген і епізод вигнання Христов торговців з храму. Торг і святість несумісні, зітхає він. Але зараз торгуємо усім, чим тільки можна, словами, дровами, життям, сукном. Але хоч і знята долю з хреста, над усім архангельські крила, над усім віра.
Я знаю, перекують на рала мечі, і буде родюча земля, не ця, і будуть одні ключі одмикати усі серця. Я знаю, і буде так, пшеницями зійде кров, і пізнають, яка на смак любов. Вірю. Це ж захват бути молодою, це ж спокій плисти за водою, це ж безум жити навмання. Євген Плужник належав до віталістів, людей, які інтуїтивно, туманно взнавали життя, йшли навмання. Але при тому вони помічали кожен порухвій свого життя, свого часу. Іноді навіть звичайні прості події набували в їх віршах сакрального значення, відкривали віконце у сучасність.
Але так, прислухаючись до життя, поет, наче безтілесний, пропускав його серцебиття крізь себе, занурюючись лише у власні глибини, сам на сам із своєю свободою, своїми думками, своєю хворобою. Бути самому хочеться мені, як останній листок на стрункій осиці.
Рання та тепла осінь тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року приносить ще одну поетичну збірочку, яка так і називалася «Рання осінь». Але то не природня була пора, а осінь людська. Бажання самоти, яке лягло першими зморшками на дитяче обличчя поета, то перша сивина у його волоссі. Може, й поети лиш ті, що за юнацтва вже сиві. Може.
Долі моєї ціна у повітовому місті осінь. Взагалі осінь була найулюбленішою порою року Євгена. І вона, відповідаючи йому взаємністю, надавала йому натхнення, дарувала вогонь дерев і холод калюж, надавала спокій і простір для міркувань. Серед ржавих дерев та сталевих дощів йому дихалося на повні груди, але й тут наздоганяла поета самотність. Крізь минуле і кожну хвилину нову, крізь кохання чую і книгу. Ау, вовчий вигук. І це вовче виття передається і письменнику, як одвічний, в сивих розповіді сліпих лірників символ самотності. Вию так в обличчя ночі глупій, як ніхто й ніколи не вмів. Вовча утома постійно переслідує Євгена, хапає його за поділ плаща, пролазить крізь шви товстої ковдри взимку. В цей же час починає розгортати над Євгеном свої чорні крила великий птах безнадії.
Але наче по сріблястому промінцю місяця до українського майстра приходить його Маргарита, яка буде потім не один десяток років під загрозою смерті переховувати драму коханого «Зимова у Києві» і приносить осінні квіти. Мабуть, вони теж були жовті.
Але й таке, немов потойбічне кохання, не приносить поетові спокій. Тепер він каже, що його стурбована осіння тінь впаде на любу жінку. «Весна моя осіння», – промовляє він до неї, і в цьому щастя за неможливістю щастя, любов на межі із смертю. І вірші його схожі на листи, і фольклорна туга бринить з кожної строки. Дівчинка тиха, на мрії хвора, надвечірня мрія моя, гуси над містом летіли вчора, а я
Птахи відлетіли у вирій. За перебування у політичній організації «Ланка», а потім у Марсі, Євген потрапляє під нагляд. На початку тридцятих пише митець свою трагікомедію «Змова у Києві», річ, яку вважав Євген підсумковою для себе, для якої так нелояльно поставилася критика. Ідеологічний вождь та наглядач над літературою Кулик писав у «Червоному шляху»: «Плужникові треба допомогти позбавитися свого націоналізму і стати працювати спільно з нами». І допомогли. Зима, четверте лютого. На ім'я Євгена Плужника виписан ордер на вишку, який буде потім змінений на десять років спецтаборів.
сентиментальний тихий полонез, і раптом вся приникла до роялю. Не треба сліз, моя далека Галю. Євген потрапляє на далеку північ, в Соловецький каземат. Пише найщиріші, найлюдяніші вірші своїй дружині, своїй Маргариті, яка вже була далеко за межами Радянського Союзу. Через сотні тисяч кілометрів бринять для нього звуки фортепіано з-під її пальців. Вогниста пристрасть і втомлена ніжність у його постійному «не плач, не плач, не плач», що згодом стало лейтмотивом інтимної лірики поета.
А над Соловецькими островами ридали суцільні сніги. З моря пливли, чіпляючись за оголені безкиди та розпатлані хмари, і квилили невгамовні чайки-удовиці. Гострий, їдкий чад, прибитий важким норд-остом до землі, розповзявся по всіх закутках. Цей шаленіючий тиск, різкі посвисти вітру створювали враження занедбаного цвинтаря. Соловецькі табори, країна мук і відчаю. З'їдаємий сухотами, Плужник все одно продовжував писати, лежачи. Тоді він вже знав, що скоро загине. Лікар показав йому рентгенівські знімки. Права сторона легенів геть затліла, на її місці чорна пляма. Ліва також вражена, сірі цятки й чорні пухирі. Дуже часто Євген писав про смерть, але ніколи не називав її. Хвилину загибелі заміняли три крапки. Поет надавав можливості домалювати картину. Це потім літератори назовуть феноменом мовчання. Мовчи. Я знаю, за всіма словами холодний смерк, спустошені сади. Це наша пристрасть стала поміж нами, нас розлучаючи назавсігди. Шалій, шалій, від розпачу сп'янілий, що розпач той. Річ марна і пуста. Як пізно ми серця свої спинили, як роз'єднали рано ми вуста. О, друже мій, останнє трачу сили в країні тій уявній живучи, де образ твій, утрачений милий, де голос твій. Мовчи, мовчи, мовчи.
І кожна смерть була для нього своя власна, оголена, багатоголоса, поширена монологами і полілогами. Сідало сонце, коливались трави. Пулі перерахував, якраз для всіх. А хто з них винний, а хто з них правий, з-під однакових стріх. Не схибить куля, не стогнатимуть довго. Подивилися поле, ромен з трави. Передній, мабуть, ожив, так човгав, черевики скривив. Сховалось сонце, сутеніло помалу. Час би й росі, а хтось далеко десь генерал. Усі. Болить поету доля жінки тих років, яка в одну ніч могла залишитися без засобів для існування. А вдома дрібні діти, холод, голод, по кутах павутиння і смерть. Страшні вірші в нього, кажуть про Плужника. Страшне тоді життя було, відповів би поет. Впало, вставай до стінки, сперся плечем на ганок, тільки згадав, у жінки грошей немає на ранок. І ні жалю, ні болю. Бач, на гана наставив, ніби виконував роль в нецікавій виставі. Тільки й думок, на ранок хліба нема у жінки. Ганок, труп біля стінки. В третій збірці «Рівновага», яка буде надрукована вже не за життя письменника, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Аугсбурзі з болючою смерть стає філософськи буттєвою. У вірші «Вашу карту бито» він проголошує: «І не болить нікого, що один хтось виграв чи програв, важно, щоб кінчаючи звільняв місце для наступника свого».
Леонід Череватенко згадував, що двічі на рік, навесні і восени, Євген їздив в Крим або на Кавказ, а влітку він лягав у Київський туберкульозний інститут, що на Лук'янівці.
В таборі йому з відкритою формою туберкульозу доводилося жити недовго. Лікар Санжак, дві медсестрички Сусанна та Галя, веселі, жартівливі, сумлінні, та санітар Микола намагалися зробити все можливе. Навіть під загрозою власної смерті вони не забороняли Євгену Плужнику писати, передавали листи від його дружини та її сестри.
Одного дня Євген Павлович, недбало, наче йшлось про якусь дрібницю, звелів роздати свої речі хворим. Знайшов між лахами кілька зім'ятих клаптів паперу, помережених віршами. Прочитав, зім'яв у кулаці й кинув на долівку. «Буду помирати, Миколо», – сказав Плужник санітару з гіркою посмішкою. «Принеси-ка води, я вмиюся, пригадаю Дніпро і вмру. Маю досить сили подивитися у вічі власній смерті». Поет вмився, витерся вишитим півниками рушником, привезеним з Києва.
Глянув на загартоване вікно і сказав: «Чи ти бачиш, Миколо, сонце?» «Яке сонце серед зими?» – зиркнув на нього санітар. Але поет більше не повернувся до цієї розмови. Так коханому осені судилося загинути посеред найлютішої зими тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, другого лютого, в Соловецькому таборі на залізному ліжку з прогнутими пружинами. І слова Лесі Українки, які вона написала своєму найближчому другу Сергію Мержинському, теж хворому на туберкульоз, можна віднести і до Євгена Павловича. Це нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Це нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Влітку четвертого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року постановою Верховної колегії Верховного суду ес ер ес ер вирок Євгену Плужнику скасовано і справу припинено за відсутністю злочину. Не здавалося часом владі, що це було занадто пізно. Мабуть, просто не було місця українському майстру на цій землі, бо, як казала Цвітаєва, там слишком там, здесь слишком здесь. Плужник же на весь зріст і голос вимагав тут і зараз.
Ученик Євгена Плужника Іван Багряний писав: «Герой нашого часу не Ахіл, не Зігфрід, ані навіть Микита Кожум'яка, поставлений на прю з усіма темними силами, зміями, драконами та іншими почварами стоголовими, яких перемагає він казковими чарами та своєю міццю богатирською. О, ні! Він не могутній, він слабкий і хворий, неопанцирований і непоказний. Але довелося йому страждати, і долею поставлен він проти найбагатших страховиськ усього світа, що існували колись під сонцем. Герой нашого часу. Це, можливо, і ви.
Можливо. Вже певно до таких належав Євген Плужник. Вічна пам'ять. Ніч, а човен, як срібний птах. Що слова, коли серце повне? Не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий ненадійний човен. І над нами, і під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. О, який же прекрасний ти, світе єдиний!